Будівельні роботи над скандально відомим лугопарком на набережній у Луцьку розпочалися декілька місяців тому, а кошторис уже збільшують. Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход наголошує, майже за такою схемою свого часу проводили реконструкцію і славнозвісного кінотеатру «Батьківщина».
У нас вже був досвід «Батьківщини», де так само було співфінансування десять відсотків. В результаті стало майже п'ятдесят відсотків фінансування з бюджету. Зараз є рішення виконкому, яким затверджено кошторис на сімдесят мільйонів. У вас по програмі з п'ятдесяти мільйонів стало шістдесят чотири мільйони витрат.
Питання виникли й стосовно того, скільки коштів уже освоєно.
А скільки вже зараз витрачено коштів?
І зараз більше трьох мільйонів гривень.
Тож логічно постало наступне запитання.
Що на сьогоднішній день частину об'єму робіт, які виконані, це все рівно там п'ять мільйонів, так, не більше кажете. І тут ви разом з проєктантом визначаєте, що треба ще значно збільшити проєкт на п'ятнадцять мільйонів. Ми ще не розпочали реально робити проєкт, ну, не...
Ну, певні роботи було здійснено, так.
Ну, якщо ми говоримо про п'ять мільйонів, це десять відсотків. Ми зреалізували тільки десять відсотків проєкту і зрозуміло, що треба на п'ятдесят відсотків збільшити кошторис.
Відповідь на це намагалася дати начальниця управління міжнародного співробітництва та проєктної діяльності Луцькради Анна Вінцюк. За словами чиновниці, буцімто вже на початковому етапі робіт стало зрозуміло, що на такий об'єм роботи, виявляється, має піти набагато більше коштів.
Замінено певні доріжки, тобто якісь інші підходи ми почали застосовувати також. Ну і так само насправді в проєкті було передбачено замалу, замало типу коштів на видалення дерев.
Які підходи почали застосовувати, жінка так і не пояснила. Зокрема, питання лугопарку підняли під час чергової сесії Луцької міської ради. Цього разу депутати намагалися дізнатись чітку цифру, скільки грантових коштів залучено і скільки доведеться викласти із кишень лучан на інші підходи для облаштування парку.
На виконкомі нещодавно змінювали кошторис цього проекту до сімдесяти мільйонів. Тут програми трошки менше. І, і роз'ясніть, будь ласка, депутатам, щоб було зрозуміло, скільки ми вже залучили коштів цих грантових на цей проект, скільки витратили і скільки буде співфінансування з міського бюджету на цей проект.
Загальна сума проєкту складає один мільйон сто тридцять п'ять тисяч євро, з них один мільйон двадцять дві тисячі євро – це грантові кошти, десять відсотків дає співфінансування Луцька міська територіальна громада.
Проте збільшення вартості автоматично означає збільшення частки міського бюджету. Тож депутат Михайло Наход попросив надати конкретні розрахунки.
Я хотів би вас попросити Щоб якщо проєкт здорожчає, ну, здорожчав за цей час, то щоб ви письмово депутатам надали, на які саме статті витрат збільшилось і по конкретних статтях.
Попри гарячі дискусії та запитання, на які депутати ще очікують письмові пояснення, програма з реалізації проєкту Лугопарку все ж отримала підтримку. І хоч кошторис зростає, у мерії вчергове запевняють, лугопарк на набережній все-таки з'явиться. А чи стане він саме таким, як обіцяли, чи буде збережена в цьому місці дика природа, як обіцяли, питання залишається відкритим.